Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас останні дні липня 2025 року. Друзі, і сьогодні в нашому дегустаційному турі ми з вами будемо готувати ту страву, рецептом котрої зі мною поділився камбоджійський чех. Якщо ми не їдемо в Прагу, то Чехія, друзі, їде до нас. Сподіваюсь, що оцей штамп – це не дата виготовлення, тому що 24-й рік – це потужно. Сьогодні, друзі, у нас головне дійове лице – це вепреве коліно, воно же рулько, за камбоджійсько-чесько-українським рецептом від Паші. Це буде найм'якіше, найпотужніше, найсмачніше та найкалорійніше вепреве коліно, котре ви коли-небудь бачили або куштували. Якщо ви хочете подивитися, разом зі мною приєднатися, приготувати та продегустувати, ви знаєте, що зробити: вподобайку влупили, палець вверх прожали, коментар написали в кінці або в процесі цього відео, звичайно, перевірили підписочку, пристегнули ремні і погнали. Що нам знадобиться? Це вепреве коліно. Чим більше, тим краще, тому що в маленький там кістку дістаєш і все, нічого не лишається. Перець, травки, лавровий ліст, цибуля, морква, часник, яблука. До речі, друзі, ви знаєте, що якщо у вас десь поряд росте яблуня, ви вже мільйонер. Дивіться, одне яблуко 16 гривень, майже 17 гривень. Охренеть. Сіль. Далі соус, це у нас соєвий соус, да? Мед, медок. Да? Далі у нас якесь бухлішко. І невід'ємна, друзі, частина нашого сьогоднішнього банкету у нас пилка. Воно, звичайно, добре, коли у вас є велетенська кастрюля, але в мене, наприклад, в цю навіть воно і не вміщається. Тому що ми будемо робити? Ми будемо трохи його ріхтувати. Фух, я аж вспотел. Помістили ми наше вепрове коліно в кастрюльку, йдемо далі. А зараз, друзі, я попрошу вас прибрати всіх алкашей від екранів, тому що 2 літра пива, друзі, це біль. Додаємо в нашу посудину. Якщо у вас раптом не вистачає так, щоб занурити повністю, повністю, друзі, вепрове коліно з головою, можете додати водички. Навіть більш того, я рекомендую додати водички, якщо ви купуєте темне. Я, чесно кажучи, думав, що ця кастрюляка в мене, ну, на побільше, ніж на 2 літри. Мабуть, думав, що літрів 5. Так, ставимо нашу кастрюляку на Плиту і запалюємо. Також, друзі, ми повинні додати у нашу кастрюляку до камбоджийсько-чешсько-української страви ще яблучка. Іде цибулька. Цибулька теж одненька у нас йде. Отак от на 4 частини ріжемо для красоти картини почистити. Отак от раз, отак от два. А це у нас буде гадкий утьонок, він буде виділятися серед всіх, але буде теж варитися в одязі. Також додаємо моркву, отак от просто її ріжемо для нашої камбоджийсько-чешсько-української страви. Друзі, якщо ви вже почали рахувати камбоджийсько-чешська українська страва, це словосполучення не рахуйте. Сьогодні, як і завжди, у нас буде конкурс, але нічого рахувати не потрібно. Умови трохи пізніше. Далі в цей гжданець ми додаємо, собственно, яблучка. Пошло, родиме. Далі додаємо цибульку. Цибулька пошла, ще одне яблучко, ще одна цибулька, морква наша морква. Не забуваємо, друзі, про перчик. Ось так він виглядає, бачите? Лавровий лист. Можемо собі дозволити ще трохи посолити, але це не обов'язково. І трохи, друзі, якоїсь зеленушки, какої-то травки, головне, розрішеної. Додаємо трохи гвоздики. Майже у нас глінтвейн, друзі. Не забуваємо, друзі, в цей гжанець додати чесничок. Зайвим не буде. Капець, оце тут зельє. Аромат, знаєте, такий, ніби ти десь знаходишся поруч з притоном для всіх алкашів району. Задраюємо шлюз і чекаємо годину. Чудеса монтажа, друзі, година 08 пройшла і вважаю, що можна наше вепреве коліно вже діставати. Дивіться, яка краса. І на цій прекрасній ноті я хочу вам розповісти про конкурс, котрий теж сьогодні у нас присутній. Друзі, в конкурсі не треба бути найпершим. Приймають участь абсолютно всі. Просто треба в коментарях до цього відео написати, яка ваша улюблена страва. Мені просто цікаво. Напишіть, не треба рецептів, просто напишіть, що ви полюбляєте найбільше смакувати. Серед всіх, хто це напише, я случайним образом виберу переможця через програму Random.org і визначимо три людини. Перша людина, котра буде на першому місці визначена цією програмою, вона отримає 150 гривень, друга людина 100 і третя людина 50 гривень.
Хто б міг подумати, що на просмотрі моїх відосів можна ще, друзі, заробляти. А ось щоб не пропустити і не прогавити розіграш, а потім оголошення переможця, під цим відео я залишаю посилання на телеграм-канал, куди я й викладу відео розіграшу і список переможців. Приймайте участь, залишайте комент, і хай все вам буде смачно. Рухаємося далі. Тепер, друзі, це вепреве коліно ми будемо запікати, але перш ніж це робити, ми повинні зробити соус, котрим ми це все обмажемо. Додаємо трохи бульйончика, в котрому варилася ця рулька. Додаємо мелетну паприку, не дуже багато, але так, щоб, знаєте, о, вона вже у нас майже пересохла. Трохи солі. Горчиця. Якщо є гостренька, можете додати гостреньку. Якщо немає, і така підійде. Меду прямо сюди. Трохи куркуми, чорного молотого перцю, олії і трохи соєвого соуса. Не забуваємо додати часничку. Хоча, знаєте, можна робити надрізи ось прямо в рульки, отак, от, да? І прямо туди встромляти часник. Ну, мені подобається більше, коли він повністю, повністю обволакує в соусі. Головне, щоб по всім стінам зараз воно не... Ох ти ж, нормально. І все це діло ми перемішати повинні. Якщо десь щось у вас не розтворяється, ви можете трохи підігріти це або в мікрохвильовці, або просто на конфорці. Друзі, багато хто цю рульку потім просто кладе на противень або в якусь ємність і все. Ні. Головне у нас ще попереду. І ми повинні... О, дивіться, яка... Ви що? Мені здається, це просто найпотужніше. До речі, я це купував на лісовій укритому павільйоні в базарі. Просто заходив за косточкою для нашого минулого відео, де ми робили щось за 10 гривень. А виявилося, що просто так я не вийшов, друзі. І не за всі гроші світу, до речі. І головний, друзі, лайфхак в тому, що ми будемо запікати. Запікати будемо у фользі в духовці. Ось це, що у нас не порозтворялось, це часник. Друзі, часник, нічого страшного, беремо і починаємо змащувати. Ох, який тут аромат! Ви навіть, може, колись придумають, знаєте, камери для того, щоб передавати не тільки відео та звук, а ще й аромат часнику з травами, з соєвим соусом, з медом. Ви що? Така у нас сьогодні Камбоджийсько-українська вечеря, просто пальчики оближеш. Візьмемо і трохи знизу теж отак от промажемо, хоча воно все стече все одно. І трохи ми ще, друзі, залишимо. Потім, коли воно у нас в духовці постоїть, ми розкриємо фольгу і вже залишками ми змажемо з відкритою фольгою. А потім маленькі звірятка загортають її у фольгу. Спробуємо це все діло запакувати. Ощущаю себе працівником нової пошти. Деякі танці з бубном, друзі, у нас відбуваються. Я зрозумів, друзі, я не працівник нової пошти, я працівник, котрий запаковує подарунки. Як вам таке? Дивіться, яка краса. Відчиняємо портал в Нарнію. Загружаємо. 180 градусів, година часу. Взагалі-то, друзі, знаєте, вепреве коліно треба їсти з квашеною капустою та солоними огірками. Але інший камбоджийський білорус сказав: Паша, як так? Ви що? Треба їсти вепреве коліно з бульбою. Хто я такий, щоб його не послухати? Друзі, картопля по-селянськи за одну хвилину. Я навіть не буду чистити, просто беремо та ріжемо на шматочки, на ось такі от не дуже великі і не дуже маленькі ломтики. Відгружаємо всю картопельку швиденько в тару. Додаємо солі, паприка, чорний перець, орегано, дозволеної трави, пару зубчиків чеснику, раз, оливкової олії трохи. Все це діло перемішати. Ухилянт збіг. Трохи плеснем в тару ще олії. Що там, хвилина, друзі, ще не пройшла. Відвантажуємо нашу картопельку всю сюди разом з часником. І на 30-40 хвилин пуляємо в духовочку. Пройшла година, друзі. У нас цю рибу фугу ми вскриваємо. Вскриваємо. Не забуваємо, що у нас ще лишилася оця краса, бачимо, да? Я вже навіть не хочу допікати, прямо так хочу це зжерти. Що ми робимо? Так, фольга, а то на зубах хрустеть буде. Нагадую про конкурс. Конкурс у нас буде з моменту публікації відео.
48 годин. Після 48 годин коменти будуть на стопі і проведемо розіграш. І всю цю красу ставимо ще на хвилин едак 30. Слухайте, вже майже не влазить. Тут у нас вже комуналка. Рекомендую прибрати всіх особо впечатлительних від екрана. Ми дістаємо рульку, друзі. Камбоджійський чех був правий, коли розповідав цей рецепт. Дивіться, яка краса. Це просто казка. Я не знаю, наскільки передає камера, але ця скоринка, цей запах і цей колір – це просто бомба. Не знаю, як ви, а я вже готовий дегустувати. Тільки що була така хохма, значить, я всівся вже прямо в предвкушенні. І чую, щось тікає на задньому плані. А потім згадав, там же картопля ще готується. Довелося все це діло ще діставати. Коротше, що у нас сьогодні на банкетному столі? Друзі, ви тільки подивіться на цю красу. Хто у нас з Європи, друзі? Напишіть, скільки в Європах коштує ця рулька, вепреве коліно. Називайте як хочете, але смак від цього не зміниться. По камбоджійсько-чешсько-українському рецепту від Паші. Друзі, картопелька трохи я, бачите, сюди наклав. Ну, хейтери знають, що писати після цього слова. Огірочки, помідорчики свіженькі, вибачайте, солоного нічого нема. Хлібчик через тостер пройшов, все чотенько. І, друзі, з вашого дозволу, замість алкоголізму будемо сьогодні почувати себе колою. До речі, хто з Європи, ну, вибачайте, кришечка знімається. Додаємо. Перше, що мене цікавить, наскільки це м'ясо м'яке. Дивимось уважно на цю ловкость рук. Я не буду прямо зараз її повністю, повністю розчленять. О, я вже відчуваю цей аромат, друзі. Ви що? Да ви що? Пліснем, друзі, трохи кетчупа ще. Вибачайте, що ручками, мені просто вже кортить це попробувати. Друзі, за ваше здоров'я. Вепреве коліно. Пальчики оближеш. Те, що лікар прописав. Нотка спецій, нотка меду, нотка чесничку. Закусили огурчиком, помідорчиком. Друге, що мене цікавить, це оця от бараболя.
Да ви що, по-селянськи. О, даже є перчинка. Я не знаю, що я туди бухав. Все ж таки ця паприка, це, мабуть, був мелений перчик. Але я полюбляю. Хоч і не заквашена капустка, але все одно капуста. І чорний перчик, чорний хлібчик, звісно. Пройшовши через тостер. Вибачайте, що з наповненим ротом. Друзі, за ваше здоров'я. Життя вдалося. Ще один укус нашого вепрового коліна, і я буду повністю задоволений. Друзі, хто снідає, обідає або вечеряє, будьмо. Просто ульот і огурчик. На цю страву дуже легко підсісти. Чому? Тому що вона дуже легко готується, мінімум зусиль. Часик зварили, покидали туди моркву, цибулю, часник, спеції, трави, сіль. Потім перевантажили на противень і ще час, а може навіть 2 години, більше не менше. У духовці. І все. Ступінь просмажки, ступінь м'якості ви самі контролюєте. Розмовляти, як ви кажете, з наповненим ротом, ну, не дуже цивілізовано, тому як є. Якщо вам такі відео подобаються, то не забувайте вподобайку лупіть, не забувайте коментарі писати, не забувайте, що у нас конкурс проходить серед всіх, хто залишить коментар. Три переможця отримують 150, 100 і 50 гривень. Розіграш та оголошення переможців буде у телеграм-каналі, посилання під цим відео. І не забувайте підписуватись, бо на каналі дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей, всім пока!